Для того, щоб воскреснути, нужно умереть.
От тобі і установочка вилізла. Ти зараз ідеш цю смерть метафізичну для того, щоб воскреснути, для того, щоб бути в любові, бути щасливим, не обов'язково помирати. Це ж ну, деструктивна установка. І тут по вірі вашій да буде вам. Ти будеш притягувати до себе обставини, які будуть вбивати тебе психологічно, ментально, да навіть фізично. Не хочеш ти міняти цю установку? Ну провалюємо її. Давай, на рахунок три помреш. Все відбудеться. Можна буде померти і воскреснути. Один, два, три. Все, померла, тебе немає. Воскресай. Яка ти, коли ти воскресла?
Вранці просипатися з радістю і хотіти просипатися і жити.
А як ти вважаєш, чому ти зараз взяла кольцо своє і вдягла на цей палець?
Жіноче.
Цей пальчик відповідає, да, за щастя, за жіночність. Ти підсилила його цим камішком. Тобі здається, що ти несвідомо це зробила, але й твоє тіло, як і підсвідомість, ніколи не бреше. Буде жінкою безпечно.
Жінкою безпечно.
Мені десять кроків назви, з чого почнеш своє нове життя. Все, ти зараз воскресаєш.
Йогою вже зайнялася.
Йога раз.
Даю собі слово, що завжди буду ухажувати за своїми волоссями.
Доглядаєш за собою, майкапчики та... Третє.
Буду носити завжди сексуальне белье і поверну каблучки.
Умнічка. Четверте.
Почну звертати увагу на чоловіків і дозволю чоловікам звертати увагу на себе.
Супер. Взаємодія з чоловічою енергією, з чоловіками. П'яте.
Якщо буду бачити мужчину, який мені симпатичний, буду дозволяти собі прям сексуальні, <laughs> еротичні мультики включати.
Шосте.
Дозволю собі хотіти і бути сучкою, як ти мене в той раз вчив.
Ким хочеш, дозволяй собі бути.
Да.
Сьоме.
Путешествувати. І кожен вечір я вже купила собі блокнот писати дії на цілий день, включаючи свої жіночі.
Планування. Восьме, дев'яте.
Почну гроші заробляти в енергії сексуальності.
Заробляти гроші вже безпечно.
Да, багато.
Десятий пункт.
Куплю машину своєї мрії. Мені прям башню рве від B M W X шість.
І скільки часу собі даєш для того, щоб її купити? Ось в тебе є.
Рік.
Рік. Супер. І пофіг, що тобі розповідають, там Б М В ламається, Б М В гамно, Б М В чоловіча енергія, нахер всіх послала і купила собі свою мрію. десять пунктів. Я записав, подивишся запис, з них починаєш нове своє життя в воскресінні твоєму.
Бо зараз я відчуваю в собі цю силу.
Умнічка. Ну що з твоєю там апатією, депресією?
Ні-ні-ні.